Восьмирічна Ліза Лагода – ведуча фестивалю лялькових колективів. Незважаючи на юний вік, участь у дійстві дівчинка бере вже вп'яте, розповідає, страх сцени їй невідомий.
Мені дуже подобається вести фестивалі, розказувати щось, показувати якісь виступи. Вчила слова, вчила, як виходити на сцену. Ну, а також я з моїм партнером по танцю виступаю на сцені. А ще ми з мамою дуже довго вибирали плаття.
Сьогодні на сцені Ліза представляє виступи шести дитячих театральних колективів. До Рівного гості завітали із Березного, Володимирця, Дубна, Дубровиці, Кременця та Запоріжжя. Останні на рівненській сцені вперше і підготували для виступу виставу за мотивами казки Ганса Христіана Андерсена «Кресало».
Готувалися ми в Запоріжжі, звичайно. Натомість вчора у нас був репетиційний час на другому поверсі. Ми провели репетицію. Надзвичайно приємно займатися з дітьми. Їхні душі, можна, якщо так висловитися, більш чисті, більш відкриті, більш сприйнятливі. І, як на мене, їхнє мистецтво, звичайно, не можна підняти до рівня, значить, можна, але відрізняється від рівня професійного. Натомість по чистоті, по щирості подачі вони якоюсь мірою навіть перевершують професійні дорослі театри.
З'їж нас, ми смачні, дуже-дуже. Діти, я гарно придумав. Ми із вами поділимося.
За 5 років свого існування, розповідають організатори, фестиваль «Березневі сходинки» набув значного розмаху і перетворився із обласного на всеукраїнський.
Фестиваль у нас розростається, приїжджає більше колективів, зростає географія. От, зокрема, в цьому році приїхали гості з Запоріжжя, які теж в себе проводять подібний фестиваль і показують свою виставу для наших глядачів і для інших учасників фестивалю. На жаль, не приїхали діти, так само планувалося, що прийдуть діти з Луцька, але карантинні заходи в Луцьку, і, на жаль, вони не змогли доїхати.
Незважаючи на конкурсний статус фестивалю, окрім переможців, яких обрали члени журі, подарунки отримали усі юні актори-театрали.
Дітки, вони всі заслуговують на відзнаки, вони всі талановиті, всі переможці. Дітей не можна, вони, ви знаєте, як дітки, вони безпосередні, вони зразу починають плакати, їм прикро, що не вони виграли. Тому ми будемо нагороджувати всіх діток, і відзнаки грошові будуть.
Окрім, власне, фестивалю дитячих колективів, з нагоди Міжнародного дня діячів театру ляльок у приміщенні Рівненського лялькового театру також відкрили тематичну виставку. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».